Всім привіт, з вами FoxMe. У нас PROTOTIPO 6, нова СТ Італії Прем 8 рівня з механізмом дозаряджання, типу Прога версія 2.0. Що скажете про цю машинку? Ну, як на мене, один із кращих преміум машин 8 рівня. Дуже мені подобається. Отак от ми його стилізували під нові 3D-елементи. Якось зелений стиль, сітки, золото, всі діла, горшики з золотом і щаслива підкова. Якось так. Так, що ми бачимо? У нас по сетапові однорівневий бій без арти проти нас 3 ЛТ, 5 СТ, трошки є ПТшок і важкі танки. Дивимося, що ми будемо робити. Наперед скажу, бій був крутий, класно зіграний. Велика кількість шкоди була нанесена. Для 8 рівня вважається, ну, потужно, тому рекомендую подивитися до кінця, що я робив, як я робив. Не без везіння, понятне діло, але в цілому вийшло гарно. Приймаю рішення їхати під червону лінію К0. Підсвічується шквал. Акуратно їдемо. Ми його навіть пересвічуємо. Ну, чудо ж, ні? Катаємо ми на оптиці, стабі і вентиляції. Так мені якось подобається. Ну, під'їжджаємо, пробуємо тут догравати. Бачимо, що у нас вже відносно шотний шквал прототипу з 1100 шкоди. Поки акуратненько граємо. З нами приїхала ще шкода, більше нікого по суті немає. А, ще з нами є один негодяйчик. Підсвічується прототипу, але ми його не бачимо. Т-44. Імбулечка, підсвічується шквал. Даємо в шквала. Його забирають, але ми вже засвічуємося. Ну нічого, ну зато ми забираємо дуже противний барабан. Підсвічується ялинка. Даємо в ялинку одну, даємо другу в ялинку. І даємо, ну, третю, щоб вже потім точно вона нам не заважала і не висвічувала наших ПТшок, які нас зможуть прикрити. Ну і нам не заважала. На цій машині бажано грати першим, другим снарядом, третій завжди берегти, але в таких ситуаціях краще віддати. Бачимо, що світиться М41Д, він уже шотний, але він підсвітив наших СТшек, ЛТшку, ПТ. Пробуємо дати по ЛТ, тому що ЛТ, запам'ятайте, це пріоритетна ціль, тим більше на таких відкритих картах. Байдуже, що мені там той прототип помішає, він нікуди не дінеться, а ЛТшку треба зафокусити. Так, підсвічується, все-таки ми в нього дали. Тут ми не влучаємо, але кидали вже так. Ну і все, забираємо ЛТ. Ну, йдемо на КД, нам треба покадешитися. Бачимо, що прототипу так і не може Т-44 йому нічого зробити. Але він Т-44 у нас шотний, 160 йому все-таки дає. Підсвічується Т-26Е4.
Тут давав аби дати, треба було ще заряджатися, але поки світиться, є можливість дати, то краще дати. Тим більше є четвертий, ялинці і першингу буде достатньо важко його пробивати. Розвертаємося, бачимо, що на нас їде прототипо, плюс світяться всі СТшки на калінії, вони не біля нас і поки не планують їхати. Заряджаємося, тому що ну, не маєш грати з прототипу, поки ти не заряджений. Це так тільки виходити приймати. Ми ще фулові нанесли вже 1600 шкоди, якийсь блайнд у нас був. Засвічується прототипо, даємо в нього одну, даємо в нього другу і даємо в нього третю. Це був, ну, типу, я ціленаправленно розмінював свої ХП для того, щоб забрати прототип, який буде мені заважати грати. Я втратив ХП, але забрав потенційну загрозу, яка б могла нам підсвічувати і заважати мені грати, розігрувати далі цю мапу. Ми бачимо, що світиться в нас UDES і ААТ-60. Ми відсвічуємося і їдемо, в надії щось трошки постріляти по ним. Бачимо, що вони не світяться, вони достатньо низько. І ми їм нічого зробити не можемо. Тицяємо по карті, щоб ялинка трошки підсвітила її четвертого. Там ПТшки світилися 103-й. От засвічується 103-й. Зводимося, ну, звісно, каток, звісно, каток. Але тут з шкодою. І тут знов каток. Ну, Т-103 – це неймовірна броня. Ви що, не знали хіба чи що? Так, бачимо, що світиться є четвертий. Він щось трошечки боїться, не розуміє, що відбувається. Даємо в нього, поки дається. По-правильному, ще раз кажу, треба було б, напевно, зарядити весь барабан. Але, як то кажуть, поки є можливість дати, лучше дати щас, чим потім чекати. Чудом залітає, я давав на випередження, але, ну, гра підкрутила і залетіла все-таки в нього. Він залишається шотний, 57 хітпоінтів в нього. Хелппоінтів, хітпоінтів. Ну, це вже, я думаю, не сильно важливо, ви суть зрозуміли. Вицілюємо, забираємо, щоб він не пересвітив ялинку. <coughs> Якщо ялинка буде грати з розумом, ніхто її не підсвітить. Тому стаємо АФК, пробуємо зараз під'їхати трохи вперед. Бачимо, що ялинка під'їхала вперед, можливо, щось якраз постріляємо. Пробую обережненько заїхати наверх, щоб не підсвітитися ненароком. Пробуємо мансувати і все-таки заїжджаємо в цього куща. Але що, нікого ми не бачимо. Бачимо, що ялинка почала їхати знов вперед. Можливо, щось когось підсвітить і щось та й дамо. На рахунок уже 7-7, ми програємо по ХП. Але ми не бачимо, що там робиться, ну, А2 і тому подібне. Поки чекаємо, АФК, АФК. Засвічується ІСУ 152. Даємо одну в нього. Зводимося, даємо другу в нього. Ну і зводимося, даємо третю в нього. Ну гарно, вже 400 шкоди і 345 асисту. Вважаю, це непогано прям. Уже. Що ви скажете взагалі? Яка ваша думка про PROTOTIPO 6? Хто його отримав, як вам танчик? Подобається, не подобається? Став вашим фаворитом, не став. Бачив, світиться 103-й, даємо у нього не заряджений ще до кінця барабан, не влучаємо, звісно. Це 103-й, ви бачите, якийсь зачеклований, ну реально, прям дуже зачеклований. Поки не відбувається нічого. Бачимо, що в стороні тяжів залишився К2, БЗ-166. Плюс криють ПТшки, в принципі, там теж все непогано. Приймаю рішення, що треба звідси уїжджати, тому що, ну, СТшки, по-перше, зажалися на калінії. Вони для мене не будуть видимі, якщо вони навіть засвітяться. ПТшки також стоять зажаті, не світяться. Приймаю рішення, що треба переїжджати саме на ту сторону і грати з тої сторони. Можливо, ялинка зараз мене пойме і поїде навпаки, розігрувати, щоб підсвітити СТшок, а я з цієї сторони буду по ним стріляти. Слава Богу, нам динаміка, в принципі, дозволяє це робити. Тицяю по карті ялинці і пеленгую її, щоб вона допомогла мені, і саме посвітила туди. СТшок, а я, типу, буду тут відстрілювати. Ялинка така, дуже пасивна, якщо чесно. Пасивна. Але й особливо ну, їй нема кому відстрілювати, то що вона буде світити. У мене вона не вірить. Але бачу, вона приймає рішення, все-таки починає трохи рухатись, пробувати хоч щось трошечки підсвітити. ХП у неї ще є, вона може прийняти. Бачимо, що вона поїхала. Поки що ніхто не світиться. 103-й засвітився, але ми його не бачимо і виїжджати агресивно на нього ми точно не будемо, тому що ми знаємо, що відсвічувались останній раз СТ саме по каліні, і якщо я виїду в 103-го грати, ну вони мене просто відстріляють з інвізу, і я взагалі нічого не зроблю. Тому поки стоїмо пасивно на цій горці, чекаємо, поки ялинка почне чуть-чуть активніше грати, як я казав. Ну і чекати. 400 шкоди. Плюс якісь там ще блайнди були.
Підготовлюємо собі позицію, трохи наламали дерев. Засвічується 103 знову. Ну, ялинка розуміє, що я його не бачу. І, типу, дуже важко насправді ялинці так світити, тому що там є читерна позиція, яка виходить за камнем. І, типу, ялинка рентгеном вже засвітить ту СТ-шку, якщо вона там стоїть. Так. Бачу, що 103 трошечки його видно, пробую піднятися вище, можливо, щось побачу. Але 103-го не видно. Рахунок 9-9, але ми програємо на 2000 хп. Але ми програємо. Засвічується Юдис. Зводимося. Не влучаємо. Ну, поганий постріл був. Другу вже влучаємо. Ну і третю теж влучаємо. Напевно, було неправильно відстрілювати третю. Ялинка також починає стріляти по Юдесові. Бачимо, що вона не засвітилась, по ній ніхто не стріляє. Чекаємо, тому що бачимо, що Юдес почав впушувати, але, напевно, ну, вже забоявся, тому що бачить, що по ньому стріляють, а він нікого не бачить. Маємо вже 4664 шкоди. Рахунок 9-10 не в нашу користь, програємо на 2700 хп. Ну і треба щось розігрувати. Чаріотір, Кілана, Скорпіон стоять, дефлять базу від важких танків. Засвічується Льов, Льоше, хто як там каже, кому як більше подобається. Стоїмо поки АФК, чекаємо. Треба чекати, поки почне грати ялинка. Засвічується Т-103. Пікаємо зразу. Бачимо піксель. Ну, цей раз уже залітає. Скільки раз ми його не пробивали, не влучали. І тому подібне, що цей раз вже воно було, ну, в нього іншого вибору просто не було. Бачимо, що все-таки є в прострілі Льов. Вицілюємо, він шотний для нас. Забираємо. 5 кілів уже у нас, 5300 шкоди на нашому рахунку. Бачимо, що Т-26 Е5Р починає їхати під Чаріотіра. Чаріотір у нас шотний. По ХП вже і вирівнялись.
Приймаємо рішення, що немає що чекати цього Е5, давайте грати, допомагати ялинці, вона тут стоїть, бідолага, просто в тому кущові, не знає вже, що їй робити, як їй діяти. В принципі, і правильно. Береженого Бог береже, чи що. Засвідчується 103 знову. І там стоїть в позиції зажатий. Ялинка навряд чи по ньому буде стріляти, тому що звідси бачимо, що АТ-60 справа, приймаю рішення, що пора все-таки під'їжджати, тому що всі світилися і, по суті, особливо по нам ніхто й не постріляє. Їду обережненько, тому що, ну, все-таки чуть-чуть страшно. Юдес, ну, все-таки неприємно. Дає він мені одну, виїжджаю, дає мені ще хтось 103 або АТ-60, і я в ангарі, по суті. А хочеться дограти, щоб було хорошо. Довгий душний бій. Ну, що ти зробиш? Ялинка світиться, на жаль. Отримає від Т-103. Приймаю рішення піднятися чуть вище. 103 не влучає в ялинку. Ялинка, скоріш всього, вже відсвітилась. Ну, мала б, як мінімум, відсвітитися. Бачимо, що Скорпіон їде до нас ближче, щоб нам допомагати. Кілана з Черіотіром прийняли Т-26Е5. Залишається 2 хвилини, і це треба ще дограти, щоб якось виграти його або програти. Т-103 стоїть просто пасивно. Стоїм, чекаємо поки. Приймаю рішення трохи їхати вперед. Пробую через кущі насвітити Юдеса, але він не світиться. Ну, понятно, він зайняв якісь кущі і стоїть просто, або за будинком стоїть. Оце душно, душно. Всі поставали від позиції, стоять. Засвічується Юдес. Даємо йому одну. Другою, звісно, не пробиваємо. Але третьою ми його забираємо. Ми маємо вже 5600 шкоди, 6 кілів. Стоїмо, просто заряджаємося, тому що особливо, ну, без снарядів не постріляєш, ви поняли. Тараном, звісно, можна, але то не то. <laughs> Заряджаю другий і приймаю рішення, що треба їхати в 103, тому що час іде. Можливо, не встигнемо дограти цю катку і треба щось робити. Забираю Т-103, застрягаю тут.
Але просто дивом мені везе виїхати звідти. Даю АТ-61. Другу, ну, не пробиваємо, а АТ-60 це ж велика броня сильна. Ви що? Ну як це таке? Таке не пробивається. 7 кілів, 6600 шкоди. У нас КД, треба заряджатись. Восьмий кіл і 6800 шкоди. Медаль Редлі Волтерса вже на базі. І тут ми пробуємо дати вісу. Але в нас, по-перше, КД, по-друге, ми падаємо. І, на жаль, нічия. Що, в цьому бою у нас ще були блайнди, я нагадую. І що ми настріляли? 7062, 8 кілів. Медаль майстра, понятне діло, снайпер, основний калібр, воїн, Редлі Волтерс. Я вважаю, що на восьмому рівні це мега потужно. Тому машинка, якщо буде продаватися, обов'язково, якщо є можливість, купуйте. Рекомендую. Як для мене, це, напевно, зараз топ-1 преміум машина. Тому всім дякую за перегляд. Пишіть вашу думку в коментарі, підписуйтесь. Всім вдячний за перегляд. Всім пока-пока.